А ті, хто мають в Господі надію, підіймуться і стануть, як орли, здійсняться їхні плани, їхні мрії, які би нездійснені не були. Таких людей і доля не зламає, і не несе їх річка, що тече, бо кожен з них таку надію має, що їм і горе буде по плече. Таких людей насправді небагато, тим більше зараз, коли вільний час. Але я хочу трошки нагадати про тих, хто жив, надіявся до нас. Коли їх гнали босими із дому, коли прощались, мов в страшному сні, з дружинами, бо ж зовсім невідомо, чи ти колись повернешся, чи ні. Коли дітей сирітками лишали, коли жінки із дітьми на руках свої церкви з могили піднімали, в той час, коли брати на Соловках, у ті часи, по-катівськи, жорстокі, розкажуть нам детальніше, мабуть, які робили друзі наші кроки, аби пройти свою життєву путь. І де ж тоді шукали силу люди, аби не впасти і зрадити Христа? Я думаю, що це новим не буде, і відповідь така ясна й проста. У їх серцях жевріла та надія, що прийде день по сплині всіх років, і кожен з них побачити зуміє своїх дружин, дітей, своїх батьків, що як пройдуть тюремні каземати, настане воля, та, яка тепер. Хтось встигне ще обняти свою матір, і якщо є братів або сестер, коли кругом одна лише пустеля, коли кістки і шкіра, ти й не ти, коли за сонце сіра, гола стеля, то спробуй ту надію зберегти. У них була всього лише надія, одна надія проти сатани, а ми, на жаль, так вірити не вмієм, як вірили й надіялись вони. Бо їх надія – сам володар світу, непереможний, вічний і святий. І сатана не в силах був зуміти вступити в отакий нерівний бій. Бо коли Бог дає свою надію, у порівнянні з нею все як прах, і ти тоді усе, усе зумієш, і станеш легким, легким, наче птах. І не чекай концтаборів, Сибіру, прокинься зараз, якщо досі спав. Тренуй сьогодні і надію, і віру, щоб Божий Дух на тобі спочивав. Амінь.